І ще одна розпаковочка від Цвітсаду. Восени я садила від Цвітсаду, у мене була така розпаковка розчарування, ви бачили всі. Саджанці були не зовсім, вони всі були в контейнері. Я ще не перевірила, ще ж тільки ось весна, літо покаже, що у мене вийшло. Але, дівчата, я знову в Цвітсад пішла. Є такі, як я, чи нема, чи це я одна така. Знаєте чому? Тому що я побачила Елізабет Стюарт в інтернеті. Я побачила, яка це красуня, я так її захотіла собі. А на той момент, коли я кинулась її шукати, вона була тільки в Цвітсаді. Але після того, все ж таки, я поцікавилась ще щільніше. І дійсно про Цвітсад є також і позитивні відгуки. Тому в мене є шанс, що все ж таки я дарма так віднеслась до них восени. Тим більше зараз подивимось, що на сьогодні, що навесні вони мені запропонували. Але я вам скажу відразу, я вже здивована. А чому здивована? Коли я обирала в їхньому каталозі трояндочки, то я зверна, звертала увагу, щоб тільки вони не були у контейнерах. Я чомусь собі уявила, якщо я так обрала, то вони всі підуть, прийдуть до мене з такою відкритою кореневою системою, як від Мальсансаду. Але ж ні. Привезла з нової пошти, знов важке, не контейнер, не контейнер. Я собі думала, що знов в контейнерах. Але всі вони з закритою кореневою системою. Мабуть, це така фішка у Цвітсаду, що вони, ну, саме так займаються, саме так торгують трояндами. Ось така закрита коренева система, тому я вам не зможу показати і сама не зможу побачити коріння. Буду висаджувати, як є, я ще подумаю, чи буду я розтрушувати земельку, чи можливо отак от комом всіми посаджу. Ну, що я хочу сказати на перший погляд? Вони всі живі. Подивіться, будь ласка, вони всі живенькі, в них всі брунички попрокидалися. Навіть, он, дивіться, листочок вже. Дивлюся, чимся вони оброблені. Можливо, це ж так Тамара з нами знову. Можливо, ж, це ж також дуже добре, займаються люди. Ось одна відламалась, пагон відламався, нічого страшного. Ну, в общем, так. Знов я наступаю, можливо, на ті самі граблі, а можливо, в мене буде потім включення до вас, і я буду брати свої слова назад і казати, що я була не права, і Цвітсад – це дуже гарний розплідник. Зараз знайду я, чим мені розпакувати. Так, одну, зараз, одну хвилиночку.
Скотч. Скотч відкриваємо і дивимося. Все це було заради одного сорту Елізабет Стюарт. Так, дуже зручно. Я люблю, коли дають накладну. Тут йде розрахунок. Міябіча. В мене буде трояндочка японська. Міябі я вже посадила, буде ще в мене міябіча. Хотіла порівняти, як вони себе поводять. Моя люб... улюблена Елізабет Стюарт shrub. Заради неї все, я вам вже казала. Також Рапсодія in Blue, вона нагадує Blue for You, яка в мене є, але більш насиченого кольору. Я знаю, квіточка запікається на сонці, казали дівчата. Знаю, недовго тримається, але вона дуже рясна. І я люблю кольори, сині кольори троянд мене дуже вражають, тому хочу її мати. Bluebird, синя птаха, також є, знаю. І Crown Princess Mary, це Польсон, якщо я не помиляюся. Тамарочка, ти за мною сумуєш, так? Crown Princess Mary. Ось такі сорти. Ось так воно виглядає. Цвітсад. Будь ласка, якщо можна, поділіться своїми враженнями, який у вас досвід співпраці з цим розплідником. Ну, так от тепер я ще й грязна від Тамари. Ну що ж, весна. Головне, що земелька наша після весни мокренька, наші трояндочки мають бути у волозі. Crown Princess Mary, ось так виглядає флорибунда. Бачите, тут також вони таку інформацію пишуть, що це флорибунда, і фотографія, так, світлина, на якій можна побачити. Ось моя красуня Елізабет Стюарт. Елізабет Стюарт ось так виглядає. Мабуть, навіть заявлені і розміри, тільки не видно. Shrub Елізабет Стюарт. Вказано, що це shrub, Рапсодія in Blue. Також вказано, що це shrub. Розміри вказані один і два метри. Де наша світлинка? Тут без світлинки, тут просто бірочка. Bluebird. Bluebird, синя птаха. Хто помітив, мої кольори улюблені сині і пастельні. Моя біча японочка один метр, чайно-гібридна. Розпаковка це була від Цвітсаду. Доброго дня всім, гарного дня, легкого дня, мирного дня. Дякую, що зі мною.